Прикарпатські міліціонери затримали керівника одного із міськрайонних управлінь юстиції Івано-Франківської області на хабарі. 41-річна чиновниця вимагала та отримала від жительки області 4 тисячі гривень за оформлення у власність торгово-офісних приміщень в містечку на Прикарпатті. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника обласного УБОЗу Володимира Марчука, жінку затримали на гарячому у службовому кабінеті.
В ході проведення комплексу заходів було виявлено та вилучено передані їй заявниками дану суму грошей. Гроші вилучені. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, санкція статті якої передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. В даний час по даному провадженню тривають оперативні та слідчі дії з метою встановлення інших незаконних фактів даним керівником.
Підполковник міліції зазначає, такий вид корупції є доволі розповсюдженим. Каже, правоохоронці часто стикаються саме з такою корупційною схемою. Посадовці навмисно створюють несприятливі умови для громадян у співпраці з організацією. До прикладу, відтягують строки виготовлення документів, вимагають надмірну кількість нібито потрібних довідок. Відтак людині пропонують обійти бюрократичну тяганину, натякаючи на хабар. Якщо ви потрапили в подібну ситуацію, правоохоронці радять не зволікати та звертатися до міліції.
Обережно, пасажир озброєний. Близько 8 години ранку на блокпості у селі Корнич Коломийського району працівники ДАІ зупинили машину, що рухалася з Чернівців у напрямку Коломиї. В автомобілі марки ВАЗ-2118 «Калина» зеленого кольору із знаком таксі сиділи двоє – водій та пасажир. Саме їх підозріла поведінка насторожила інспекторів. Під час огляду автомобіля під сидінням пасажира даївці знайшли предмет, схожий на пістолет.
За попередніми даними, водій таксі пояснює, що до нього, ну, він виїхав, звичайно, на виклик, до нього підсів пасажир, тримав в руках вогнепальну зброю. Коли на той момент, коли таксист запитався, у вас будуть кошти розрахуватися, такі слова були: проїдемо пост, далі розрахуємося.
На місце події прибула слідчо-оперативна група. З'ясувалося, що водій таксі – коломиянин, 25-річний пасажир – мешканець Рожнятівського району. Для чого йому не зареєстрована зброя, де він узяв пістолет та з якою метою перебував у Коломийському районі, відповіді дасть слідство. Сам підозрюваний від коментарів відмовився. Звідки у вас зброя?
Не пам'ятаю. То ну, ви з пістом починаєте опять. Я не хочу відповідати вам.
За попередніми даними, предмет схожий на пістолет турецького виробництва. Наразі його досліджують в експертному центрі УМВС при Івано-Франківській області, розповідає Володимир Клімов, перший заступник начальника Коломийського райвідділу міліції. Чи погрожував молодик зброєю водієві таксі та всі інші деталі ранкової поїздки тут не розголошують, посилаючись на таємницю слідства.
Відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України, за що особі загрожує позбавлення волі на термін від 2 до 5 років.
За словами Володимира Клімова, у цій ситуації спрацювала небайдужість водія таксі.
Певним чином дав зрозуміти працівникам міліції про те, що в його пасажира є вогнепальна зброя.
У міліції закликають усіх громадян допомагати органам внутрішніх справ виявляти випадки порушення закону. Свідомий вчинок таксиста схвалюють і даївці. Взагалі останні зараз працюють у посиленому режимі, особливо з 12 години ночі до 8 ранку.
В нас зараз триває операція «Зброя вибухівка», тому акцентуємо увагу на виявлення фактів перевезення якраз зброї і вибухових предметів.
Зі щирою повагою до ветеранів Великої Вітчизняної війни. З нагоди відзначення 69-ї річниці Дня перемоги працівники УМВС України в Івано-Франківській області вшанували правоохоронців-фронтовиків. Весь особовий склад Прикарпатської міліції дякує цим поважним людям за доблесть і відвагу, добросовісну службу в органах внутрішніх справ. За доброю традицією, що склалася в Прикарпатській міліції, учасники війни міліціонери відвідали вдома. Ветерани радо приймали гостей, показували свої фотознімки та раділи, що про них не забувають, що їх підтримують. І це, безумовно, додає наснаги у житті.
Увага! Допоможіть розшукати зниклу дитину. Сектором кримінальної міліції у справах дітей УМВС України в Івано-Франківській області встановлюється місцезнаходження неповнолітнього Кухтарука Ярослава Ярославовича, 1998 року народження, мешканця селища міського типу Делятин Надвірнянського району, який пішов із дому і по даний час місце перебування його невідоме. Прикмети: на вигляд 15-17 років, зріст 160-165 сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся пряме, коротке, світле, обличчя подовгувате. Був одягнутий у болонову куртку темно-зеленого кольору, ватник чорного кольору, сині джинси та чорні кросівки. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітнього, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей обласного УМВС за телефоном в Івано-Франківську 034 42 79 03 23 або 102.
Державне підприємство на металобрухт. Розтрату майна ВАТ «Оріана» під час перевірки виявили співробітники прокуратури та УБОЗу. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники різали на метал устаткування підприємства та продавали його на схід. Прикривали це незаконною угодою з приватною фірмою. В результаті завдали державі збитків на суму більш ніж 9 мільйонів гривень.
Систематично щодня металобрухт кольорових і чорних вивозилося у Львівську область на погрузку ЖД вокзалу і вивозилось на Східну Україну. Задокументовано розтрату, розкрадання металобрухту, тобто які відносяться до категорії основних засобів, на суму 9 мільйонів 122 тисячі гривень.
За даним фактом, прокуратурою розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує тривале ув'язнення.
На Прикарпатті 9 травня відбулось без порушень правопорядку. Прикарпатські правоохоронці забезпечили охорону громадського порядку з нагоди відзначення 69-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Священнослужителі відслужили поминальну панахиду, а учасники заходу поклали квіти до пам'ятних знаків загиблих у війні. Охорону громадського порядку біля меморіального комплексу в Івано-Франківську забезпечували співробітники органів внутрішніх справ та представники громадських формувань, об'єднань та активісти. Заплановані заходи пройшли спокійно та цивілізовано, без порушень громадського порядку.
Завдяки спільним зусиллям громадських організацій, свідомості великих мешканців Івано-Франківщини, саме Прикарпаття, працівників міліції, особливих порушень громадського порядку не було допущено, жодних тяжких злочинів чи інших також не було. Так що можна сказати, що саме 9 травня на території Прикарпаття все пройшло спокійно і порушень громадського порядку не було.
Робота працівників Державтоінспекції була приділена контролю на в'їздах та виїздах до обласного і районних центрів населених пунктів області.
Управління МВС України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до 35 років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка. Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при УМВС. А відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до УМВС України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, управління кадрового забезпечення, телефон 034 2 79 02 20.